Доброго дня, малята! Я запрошую вас на осінню прогулянку. На вулиці прохолодно, тому вдягайтеся тепленько і правильно. Спочатку ми одягнемо колготи, потім футболку з довгим рукавом, теплі вуличні штанці, теплу кофту, осінні чобітки, осінню куртку і останньою ми одягнемо осінню шапку. Алгоритм одягання осіннього одягу. Ну що, ви вже готові? Вдягнулися? Ну тоді пішли.
Діти, подивіться, як гарно осінь розфарбувала листочки. Вони стали жовті. На деяких деревах листочки стали червоними. Таке буває лише осінню, в осінню пору. Але осінь вже закінчується. Це останній місяць осені. Стало дуже прохолодно, і нам потрібно вдягатися, щоб не змерзнути. Сьогодні осінь подарувала нам дуже гарну погоду. І небо сьогодні ясне, і сонечко світить. Сьогодні гарний осінній день. Ми з вами вийшли на прогулянку, поглянути, як гарно і красиво навкруги осінь.
Погляньте, скільки багато листочків лежить на землі. Вони жовтіють і опадають. Дерева готуються до зими. Погляньте, як гарно виглядають листочки на зеленій траві, жовті листочки на зеленій траві. Недаром кажуть, осінь чарівниця.
А це дерево осінь розфарбувала у червоний колір. Його листочки стали червоними. Дуже гарненько. Подобається вам?
Діти, наша осіння прогулянка вже закінчилася. До побачення!